Доброго ранку, мої любі малята! Зараз в нас пора року зима. Ось така в нас зима. Немає ні снігу, ні морозу. А ми з вами знаходимось у парку, у нашому улюбленому парку «Зелений гай». І сьогодні ми зможемо поспостерігати за птахами біля годівнички. Давайте подивимось, чи багато птахів шукають тут корму. Так, звичайно, багато. Ми бачимо ворони, галки. Вони всі шукають корм під опалим листям. Тому що немає морозу, їм легко знаходити залишки горішків, насіння рослин. Але ми бачимо, що два птаха залетіли на годівничку. Там їм насипали корму, бо взимку завжди підгодовують птахів. І ми з вами також зробимо годівничку і будемо годувати пташок.